Диви. Єс. Стоять, давай. Вилазь. Що погано. Ну що, як завжди, привіт глядачам каналу Золотий Карась. Ну і як завжди, за карасьом, з вас лайк, комент, підписочка. Ну а з мене карасів. Погнали, менше розмови. І так, будемо, друзі, починати от від берега, від корчів. І може туди далі на русло будемо проходити, пробувати шукати карася. Ну, погнали. Фух. Загрівся я так досить непогано. І от дивимося, що у мене тут є. А є тут, друзі, у мене ось такі от старенькі, добрі удочки на карасика з літнім кивочком. Зараз я їх порозпутаю і буду потроху виставляти. Так, наш карасик любить дуже гарну порційку мотиля. Зараз ми, звісно, не можемо йому в цьому відмовити. Нанизуємо пучок мінімум 3 штучки. А краще ще більше. О, ну для початку, для пошуку ось так от вистачить. Глибина тут невеличка. Кивочки такі великі літні. Щоб далі бачити покльовку. Ось так це все класно виглядає. Ложу я мормишку на дно. О! І все. І залишається тільки очікувати. Зараз виставлю ще декілька вудочок і будемо ждати. Якщо, друзі, тут синьки нема, значить однозначно тут є якась краща риба. І будемо пробувати її спіймати. Ну, погнали.
Так, друзі, була нібито карасьова покльовка. Легенько так піджав. Зараз попробую підіграти. Витягнув я звідти тільки що хвилини 3 тому плотвичку. І тільки що так от піджимав. Ну, мені щось здається, що це карасик. Ну, і зараз почекаємо і точно це вияснимо. Поки я піду далі виставлятись і відповідно спостерігати за виставленими вудочками. Ось такий от кивочок мені дуже зараз сподобався. На наступний рік планую більше таких наробити. Ось так дуже, дуже зручно ним працювати. Можна як стоячу просто ось так катушкою підперти і залишати. А можна ходити як на звичайний кивочок ловити. Ось дивіться, як класно. Стояча, а можна ось так от рибалити як звичайним кивком. Ну, давайте продовжувати і далі пошук наших карасів. Поки що нібито вони он в тому напрямку. Зараз я буду більш роздовбуватися в тій стороні. Так, ну зараз будемо пробувати на гру його. Бач, мотиль весь на місці, але воно його ворухає. Синька би вже давно його з'їла. Зараз я його звідти достану. І тут ось тут жме щось. Ось який гад. Треба довбати, поки не знайдеш таку гілячку. Хорошу. Диви. Єс. Стоять, давай. Вилазь. Щоб погано льоду ціла купа. Є, друзі, перший карасик. Такий я знайшов, де він стоїть.
Бачили, як він скубав, скубав і ніяк не міг наважитись. Але врешті-решт таки клюнув. Таке невеличке тут місце. Чи ямка, чи гілячка, навіть я не знаю. Або жилочка має тут тоненька дуже. 0,07. О! Так. Ну, зараз попробую на такий кивок тут його зловити. На гру. І дивіться. А, тут є корчик, друзі, і от під цим корчиком він і стоїть. Я просто знайшов місце і попав прямо під гілячку. Зачепив. І десь тут він собі крутиться. Просто треба знайти корча і закинути під нього. Залог успіху, як то кажуть. Певно, що його маршрут під деревом, під гілякою, він собі там пливає, оце так зачіпає. Зачіпає жилку і деколи ще й клює. Так. Наша жилка мав би краще клюнути, га? Бляха. І добре, що корчі, і не добре, що корчі.
О, сука, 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 сука.
Угу. Груба жилка, клювати не будеш. Крабнув?
Чи гілячка, чи карась щось.
Ні, це карась, певно, що так. Не хоче нормально клюнути. Ну що, друзі, які ставки? Є тут карась чи нема? Зараз ми це з'ясуємо. <laughs> Є.
Що? Карась?
Да.
Брати не хоче.
Дай. Так, друзі, як ви побачили, карасик тут у нас ховається ось в цьому гарному корчику. А клювати, заставити його не можна. Ось дивіться, які здорові гарні лапті. Ще його, видно, порозганяв трошки.
Хто?
А!
Що?
Та що, та? Тягав, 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 тягав. Шкрабнув. Не хоче нормально клюнути. Що за риба? Як її звідси дістати?
І так, друзі, ну думаю, все ви самі і так бачили. Покльовок було багато, але результативних, на жаль, одна. Опустив я камеру під воду і, як ви бачили, карась там є, він стоїть під деревом. І якщо вдало продовбати лунку, попасти під дерево, він там буде плавниками зачіпати трохи мормишку, може і клюнути. Ну, якось так. Дуже і дуже пасивний карась. Але зараз будемо змотуватись і переїжджати на інше місце. Дивимося далі. Так, друзі, спроба номер 2. І Борис мене вже чекає. Чекає, поки я йому спіймаю щось смачненьке. Ну, погнали. Як завжди за карасьом. Ось тут, думаю, буду. Тут вже бачу навіть і є лунки трошки підмерші. І зараз тут будемо знову ж таки шукати карася. І так, щоб ви не казали, що я постійно ловлю рибу. Ну, як бачите, тут риби я не зловив. Ну, пару плотвичок синька задовбувала. Ну, батько, правда, зловив два карасики. А я ні.